Мгм.
Привіт! Мене звати Лідія Максимчук, і у нас сьогодні інтерв'ю з Катериною. Катя, привіт!
Привіт.
Ми поговоримо про відновлення після тяжких стосунків, нова країна, адаптація дитини, білінгвізм або навіть як дитина проживає нову країну під впливом емоцій мами. Так? І найцікавіше, вона нам розкаже про країну, яку вона обрала, і які, як кажуть, челенджі в неї є, як мама, яка намагається реалізувати себе, бути мамою, будувати нові стосунки і взагалі розуміти, де я і що я. Привіт! Все правильно сказала?
Привіт. Да, да, все правильно.
Ну, давай почнемо з найцікавішого.
<chuckles>
Ти була в шлюбі, щаслива сім'я, все нормально, багато на що закривала очі. Я маю право так казати, тому що ми з Катю вже багато що проговорили, і зараз вам розкажемо найцікавіше, так?
Да, офіційно ми ще досі в шлюбі.
Багато на що закривала.
Ми офіційно ще досі в шлюбі.
Так, ну, в шлюбі, так. Так, але маю на увазі, що коли ви були в Україні, на те, що слід звернути увагу, ти просто опускала очі.
Угу.
Ти можеш нам назвати зараз оці якісь red flag, це так модно зараз сказати, або дзвіночки, які вже були в Україні, але ти казала, ну так у всіх, так нормально, та нічого, трошки поображаюсь, потім ну, буде як завжди.
Угу.
Які були такі ситуації, якщо ти хочеш назвати їх, де були вже такі дзвіночки про те, що ну, це не твій чоловік, це не так сім'я будується, як ти собі придумала?
Ну, більше для мене це такі дзвіночки, це агресія в мою сторону. Це моє ну, скажімо так, оправдання, виправдовуватися за те, що я, наприклад, ну так, таке моє було рішення, я повинна його виправдовуватися, щось ну, доводити, доказувати.
Мгм. Оправдовувати.
На фоні цього в нас з'являлися конфлікти і, звичайно, виявлялася ця вся агресія. Більш такого не було, якийсь період було, як зазвичай, да, добре, якісь були, ми домовлялися розмовляти, якщо в нас були якісь проблеми, так, але з часом це все, ну, сходить. І коли, якщо вчасно на це не звернути увагу, воно так і піде, як в мене воно пішло. Я, коли вже ти вже проговорила це, але вже після деяких випадків, да, коли вже, ну, ситуація безповоротна.
Але на це потрібно звернути увагу до те, що тобі не вистачає емоційної уваги, да, наприклад, спілкування, да, поспитати, як ти себе відчуваєш, як ти себе бачиш, яке наше спільне майбутнє далі. Тим, якщо ти бачиш, що от, ну, от ми не розвиваємося не як пара, не як сім'я, не як партнери десь в якомусь ділі, да, потрібно сідати і розмовляти. Ми цього не зробили. Не зробили.
Тобто давай я підсумую, давай ще раз питаю.
Угу.
Тобто, все-таки, якщо так спитати, які було такі, як кажуть, 5 red flag в Україні у шлюбі, на що ти закривала очі? Тобто відсутність діалогу,
Да, відсутність діалогу.
відсутність спільного майбутнього, ти сказала, так? Що ще?
Угу. Це була як фізичне насилля, да?
Угу.
І
Агресія, ти сказала, було.
агресія, да.
Угу.
Да, і небажання взагалі, не то, що, ну, одні слова, не було дій. От поговорити ми, пообіцяти ми любимо, <laughs> а щось взяти і зробити насправді це було дуже важко, це треба було вигавкати. Ну, для мене це так.
Угу. Тобто виборювати.
Так я це бачу. Виборювати, да.
І плюс ти ще назвала таке, як ігнорування твоїх прохань.
О, оце, мабуть, правильніше сказано. Не завжди це все було <laughs> сказано, зроблено.
Окей, давай далі. Ти виїхала за кордон, ти вийшла з тих стосунків, хоча, ну, як вийшла? Тобто ви роз'їхалися, але, ну, далі підтримували, бо у вас є спільна дитина, ви спілкувалися. Що ти відчула за кордоном? Я б так спитала. Коли ти опинилася за кордоном, вийшла з тих таких повсякденних стосунків, що тобі підсвітилося найбільше? Що ти відчула? Якусь свободу, радість, спокій? Яке почуття тобі дало зрозуміти, що ой, а що ж це в мене було за шлюб в Україні? Яке почуття, давай ще раз, яке почуття почало з'являтися тут за кордоном, якого не було в Україні?
Це була, скажімо так, свобода. От, без контролю, хоча він і був, і, скажімо так, він не такий явний вже був в телефонному режимі, але це могло положитися телефонна трубка і піти робити те, що ти хочеш. Не очитуватися фінансово, не очитуватися, куди ти йдеш, не очитуватися, що ти собі купуєш, навіщо, що ти робиш. Це взагалі в мене було прям фур. Я до сих пор, прям, я потім поняла, що я таку помилку робила завжди в Україні, що я цього не могла, ну, я не могла такого собі в Україні дозволити. Оце однозначно було, оце прям, ну, 100%.
Далі, коли у мене стало получатися десь, якісь результати почали появлятися з роботою, з мовою, в відносинах з сином, що це більш спокійніше в плані, що не менше, бо я теж почала вже агресувати, і на дитину це також впливало.
Угу.
Я більш спокійніше стала, коли я менше почала так спілкуватися. Оце да. І тоді питання, а в пам'яті залишаються деякі ж все одно моменти. Якщо я можу себе так почувати, чому так взагалі відбувалося, що не так? Ну і, звичайно, вже пішли розмови про те, що, ну, потрібно і аналізи, да, і все остальне.
Аналіз, все решта. Ти знаєш, я дуже часто з клієнтами під час занять, ну, вчу їх мріяти. Та? От просто. І багато дівчат пишуть: я хочу собі чоловіка, який там заробляє, який займається спортом, який там мене любить, подарунки дарує. Я кажу, дівчата, просіть завжди, можна мені чоловіка, з яким я відчуваю себе легкою, там, вільною, щасливою, маю можливість реалізовуватися, відчуваю, що я маю право вибору. Тому що я впевнена, що якщо ми зараз спитаємо про твій шлюб в Україні з іншої сторони, то ти мені точно розкажеш, що у вас було і достаток, і він заробляв, і подарунки дарував, і ви подорожували, і дитину народили, і ну, тобто, якщо так взяти, ну, все, що там дівчата описують про супер чоловіка, на тобі, тримай. Тобто ти по тому списку можеш повністю всюди поставити галочки. Прекрасний вибір, прекрасний чоловік, працює, забезпечує, гроші рахує, все всім несе.
Да. <chuckles> Да, да. Да, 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 да.
Про жінку турбується тим, що він її направляє, щоб вона там не зійшла зі шляху. Та? Ну, тобто, якщо так взяти, погодишся, що, в принципі, було все, як, ну, якби, як люди хочуть, а яке почуття в цьому було?
Да, да, да. Да.
Так?
Чогось все ну, не ну, взагалі не то, що взагалі, а бракувало чогось, якогось такого емоційного, мабуть, підкасту, без контролю якогось.
Ну, як ти, та, в момент виходить, що ніби по списку бажань ти просто принц, от, якби я впевнена, що ми зараз його описали, тут вже дівчата написали, де ви там його залишили?
Да.
Дайте, дайте, дайте посилання.
Да, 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 це 100%, це 100%, да.
Я знаю, що він в тебе і гарний, і цікавий, і такий, ну, йому нічого не бракує, але ти з ним от почувалася от так, як ти вже описала, та? Тому тут давай таку, знаєш, як порада для дівчат, от від мене, будь ласка, описуючи свого кавалера, і так само ти, я так думаю, що якщо підеш в нові стосунки, не описуй ото все таке, знаєш, матеріальне.
Да.
Описуй, прошу боженька там, ну, чи до кого ти звертаєшся, дай мені того кавалера, з яким я стаю кращу версію себе. Все.
Себе, да, про легкість, уже про духовність, про легкість, таке, щоб тобі вже все інше, ти вже понімаєш, ну, розумієш, матеріальне це вже, ну, це результат, це результат.
Все. Так.
От. Тому я тобі щиро бажаю знайти тепер ті стосунки, де ти будеш ставати тою кращу версію себе, де вже будуть, можливо, якісь по-іншому висловлені матеріальні речі, але оця твоя така легкість, натхненність, свобода, яка робить тебе ще краще, нехай вона існує в твоєму житті.
Дякую. Ой, дякую.
От.
<chuckles>
Давай далі. Друге таке питання, яке би хотіла сьогодні висвітлити, це дитина за кордоном, хлопчику твоєму 9 років, так?
Да, 9 років.
От, а це такий вік, який починає, от виїжджаючи за кордон, проситися назад до друзів, вони не хочуть залишатися, вони не хочуть ходити в школу. І неодноразово до мене на консультаціях пишуть з тим, що от дитина такого віку, ну, депресує і хоче додому, що робити, підскажіть. Як ти з цим справилась? Давай так спитаю. Як ти справилась з тим, що твоя дитина легко адаптувалася за кордоном, має друзів і почуває себе вільно?
По-перше, ми коли виїжджали, він знав чітко причину, чому ми виїжджаємо. Спочатку було, я не можу сказати, що це було настільки легко, він сумував за татом, ми їздили туди назад в Україну, він його бачив, не без цього, тобто, але я щоразу йому пояснювала, що є небезпека, да, і ми живемо тут. Потім це на початку, так як ми всі мріяли повернутися через 3 місяці назад додому. А коли я вже бачу, ну, що ми вже тут, вибачте, третій рік, я вже дитині пояснюю: дивися, в Україні я не можу тобі дати те, що я можу тобі дати тут.
Так, це так.
Мені тут подобається, я маю гарну роботу, ти прекрасно вчиш да, там, нідерландську мову, у тебе появляються друзі, у тебе є гарна можливість тут займатися тими видами спорту, який тобі подобається, тому що в Україні ми були ну, обмежені в цьому плані. Тут тобі є така можливість. Я можу тобі дати набагато більше тут, чим я б дала б тобі в Україні. І він більш так менш погодився, але ми жили тут ще ми живемо тут серед українців, є діти україномовні, він адаптується, він комунікабельний, не боїться розмовляти, да? Навіть якщо це з помилками. Як вчитель каже, він тараторе і навіть не правильно будує речення, неправильно він говорить. Це взагалі круто. От. І так він адаптувався. І ми на початку, коли я менше працювала, нам давали таку можливість, і ще в мене була, ми їздили всюди. На якісь лазилки, якісь розважальні штуки, нові місця на кораблях. Тут країна на воді, тобто тут поплавати на човні взагалі нема питань, це як водне таксі. А для дітей це якісь нові емоції. Звичайно, Я залюбки йому це все дарувала. І він адаптувався в цьому плані. Звичайно, він адаптувався, і він навіть цим гордиться, то є те, що наскільки він соромиться, стісняється, скажімо так, да? Не то, що там, якщо попросити його щось перекласти, ну, ні. А так, поговорити з кимось, посперечатися взагалі легко. І
Давай підсумуємо. Давай підсумуємо.
таким способом.
Тобто, який твій емоційний стан допоміг дитині легко адаптуватися за кордоном?
Те, що я прийняла цю країну, те, що я сама для себе вирішила, що я хочу тут залишитися, що я маю більше можливостей, у мене більш розв'язані тут руки для майбутньої моєї дитини. Коли мене питають, чому ти не хочеш повернутися, я кажу, я нічого не дам моїй дитині. Не я буду відновлювати країну, буде відновлювати дитина. Для дитини потрібно знання. В Україні я їх не дам, в мене не хватить фінансової можливості. Тут я це можу зробити. Далі це його вибір. Поїде – окей, не поїде – це теж окей. От і все.
Зрозуміло. Добре. А які нові хобі і дії тобі допомагають морально? Ну, от я кажуть, коли люди, давай не так спитаємо, коли людина приїжджає за кордон, да, вона попадає в таку певну депресію, я впевнена, вона в тебе теж була. Давай так, що тобі допомогло вийти з депресії людини, яка переїхала за кордон і мала необхідність адаптуватися там?
Ну, Нідерланди – це країна велосипедів. Перше, що ми зробили з сином, катались на велосипедах. <laughs> Це круто. Тут такі гарні велодоріжки, ну це гріх не кататися на них. Дитина їздить в школу до сих пір, холодно, зима, а він їздить на велосипеді в школу. А далі це були нові, я дозволила собі їздити туди, куди я хочу, тобто відчути якісь нові почуття. Далі це була йога, далі це вже було малювання. Та я можу сісти помалювати, ну, от, в себе так погрузитися, заспокоїтися. І, ну, от всі знають, що якщо мені треба заспокоїтися, треба ставити, дати <laughs> картину, і я заспокоюсь. Оце мене більш так, більш-менш. Появилися нові друзі, які підтримували нас на початку. Ми з ними продовжували спілкуватися, ми ходили до них в гості, ми дивилися, як вони живуть, їхні традиції завжди цікавилися. Нас почали інтегрувати потрохи, дали мовні курси. Ну, тобто вони нас займали, щоб ми не сиділи, не погружалися там геть в депресію повністю. Вони нас і в церкву виводили. І якісь Організовували зустрічі для всіх, для всієї локації, і пікніки, там, вивоз дітей. Я пам'ятаю, діти місцевої школи зібрали, вони здають бутилки тут, і на ці гроші вони подарували гроші нашим дітям на літні канікули для відпочинку. У нас тоді було десь 10 чоловік дітей, і ми ці гроші взяли, замовили квитки в парк, і ми так чудово там провели цей час з вдячністю до цих дітей.
Мгм.
Ну, взагалі круто. І, звичайно, ти вже коли дітей повели там в школу, їх почали, ти ну, починаєш це вже пов'язуватися, а що в школі роблять, а як в школі, а це вже геть інша школа, не така, ти починаєш порівнювати, а чи кормлять, чи не кормлять. Тут ще теж така, знаєш, голодний, не голодний. Як це одні бутерброди в школу? А як це на маленький обід тільки одні фрукти? А як же ж там вкусняшки, сладості? Ніяких, ніяких солодощів. Взагалі не можна приносити в школу ніяких солодощів. Або це фрукти, овочі і сендвічі. Все. От і все. І так ми вже звикли, ми вже до цього звикли. Я, ну, зачем солодке? І навіть вдома він там солодке, може, не треба, давай ми вже там більш фрукти, що-небудь таке поїмо, ну, солодке менше. Але, ну, звичайно, це діти.
Клас. Знаєш, і останнє хочу таке питання задати. От які українські традиції ви вирішили залишити і підтримати?
Це, перш за все Різдво. Я працювала завжди на Різдво за 2 роки, а цей рік ми зустрічали вже, я була вдома, і ми його по традиції зустрічали вдома з кутьою, все як завжди, 12 страв. Мені тут говорили, нащо ти готуєш ті 12 страв? Говорю, я не знаю, оце для мене залишилося. От 12 страв, хоч ви мені трісніть, ота кутя, нічого страшного, доїсться, не доїсться, але вони мають бути. Це подарунки, от, звичайно, на Різдво. Ну, тут у них Святий Миколай і наш Святий Миколай і їхній Святий Миколай співпадають, тому воно залишається. Новий рік, звичайно, день народження і Пасха, вона в них теж відрізняється. Ми підстраємося, тому що це супермаркети, це все ж купляє, вони як по одному. В нас в один час, в них в інший. І, звичайно, ти вже стараєшся підстраїтися, але ти його, ну, все одно святкуєш. Тому якісь отакі основні традиційні свята, вони залишилися у нас. Їх ніхто не відміняв.
Клас. Клас. А хто друзі твоєї дитини? Які національності?
Це країна інтернаціональна, тому національності різні. На даний момент, наприклад,
Тому ти Мгм.
останній зараз, з ким він спілкується, це хлопець з Китаю. З його мамою я ходжу на нідерландські курси разом до них в школу.
Клас.
Школа організувала для комунікації між школою і батьками.
Мгм.
І там із Пакистану, і з Сирії, Китай, Таїланд, Боже, откуда їх там тільки немає, Азербайджан, Турція, от такі інтернаціональні класи. Тобто є і з Турції тот самий клас, діти, а є і з Китаю. Тому отак от.
Клас. Клас. Я тобі дякую за твій час, дякую, що поділилася. Впевнена, що з твоєї історії є що почерпнути. Багато жінок проходять теж певні такі зміни. От, чи хочеш щось побажати?
Я хочу, да, побажати всім слухати себе. В першу чергу те, що ти хочеш, бути наповненою, щасливою, тоді навколо тебе будуть і сім'я щаслива, і діти, і признавати, ми не всі святі, не все завжди правильно робимо. Тому потрібно також визнати свої помилки, да.
Визнавати свої помилки і дозволяти помилятися іншим.
Да.
Погоджуюсь. Погоджуюсь. Клас.
Так, отаке моє побачення.
Дякую. Давай, роби серденько, зробимо той фоточку з тобою.
Дякую тобі також. Давай. <laughs>
Зараз, зараз, зараз. Давай.
О, о.
Так, отак. О. Клас. О, отак. <laughs> Все, виставлю.
<laughs> Дякую тобі.
Дякую.
Дякую.
І на зв'язку.
Да, гарного дня тобі.
Па-па.